Сута сказав, коли минула ніч, ранком зійшло сонце, обидві ті сестри, Кадру й Віната, о, багатий подвигами, заклавшись на рабство, у великім роздратуванні й гніві відправилися глянути зблизька на коня Уччайшраваса. І ось побачили вони там океан, вмістилище вод, повний велетенських риб, здатних проковтнути китів і макар, та повний різноманітних істот, багатотисячних за ліком, завжди неприступний через страшних його мешканців, і що кишить черепахами та крокодилами. Це було вмістилище всіляких дорогоцінних каменів, житло Варуни, чудесне й дивовижне житло змій. Це був володар рік, місце перебування підземного вогню й притулок асурів. Це було буйне вмістилище вод, чудесне, грізне для істот і сприятливе для безсмертних, чудове джерело Амріти, невимірний і незбагненний, незвичайний, святоводний. Він був похмурий і страшний від реву водяних мешканців та видавав жахливий шум, бувши поцяткованим глибокими вирами, наганяв жах на усе живе. Коливаючись вітрами, що дмуть з його берегів, він здіймався, хвилюючись і бурхаючи. Він, здавалося, танцював колом, граючи хвилями замість рук. Неприступний від хвиль, здійнятих під впливом зростання і зменшення місяця, він був місцем народження Панчаджаї і чудовим містилищем дорогоцінних каменів. Він був мутний, бо води його були схвильовані зсередини Господом Говіндою, наділений його невимірною доблестю, який в подобі вепра розшукує землю. Він мав дно незмінне, розташоване нижче найнижчого підземного царства, яке не міг дістати протягом сотні років брахман-мудрець Атрі, славетний аскет. Він служить на початку кожної юги ложем Вішну, який має невимірну могутність, і лотос замість пупа, а сам перебуває у глибокому сні містичної йоги. Сприятливий, він давав воду замість жертовного масла палкому вогню, який виходить із пащі божественної кобилиці. Це був бездонний і безбережний, великий і невимірний володар рік. Вони побачили, як у великий океан беззупинно впадали тисячами, ніби переганяючи одна одну численні великі ріки. Вони побачили, що він був глибокий, повний страшних китів і дивовижних риб та різних водяних мешканців, що повнили його лементами й жахливим ревінням. Вони побачили також, що він був великий, подібний небесному склепінню і являв собою велетенське вмістище вод, бездонне й нескінченне. Бачачи такий океан, повний риб і макарів, який бушує хвилями, глибокий і великий, подібний небозводу, освітлений полум'ям підземного вогню, вони швидко переправилися через нього.